Перша фідбек-ретро-сесія з твоєю командою. Ти працюєш три місяці разом зі своєю командою, і це вже прийшов час поговорити по-чесному. Але як ти зробиш своє ретро ефективним? Пам'ятай перше правило. Ти не керуєш ретро, а ти створюєш простір для діалогу. Почати треба з простого. Запитати, що пішло добре. Потім можна запитати, що гальмувало нас як команду. І тільки тоді, які експерименти ми хочемо разом спробувати. Не потрібно шукати винних, а потрібно шукати патерни. Не виправдовуємося, а слухаємо. Хтось скаже щось різке, емоційне, хтось промовчить. І це також сигнал. Але попроси навіть зворотній зв'язок на себе, навіть якщо страшно. Бо фідбек – це не оцінка, це твоя точка росту. А для досвідчених менеджерів пригадайте, будь ласка, в коментарях своє перше ретро. Що ти з нього пам'ятаєш і які підказки можеш дати.